А як ви ставитесь до прослуховування російської музики у публічних місцях?
Негативно.
Отрицательно.
Дуже негативно.
Дуже добре. Ми військові.
Ми військові, так що музика, розумієте, музика — це таке мистецтво, яке м, його не, не можна роз, розподіляти. Тобто, якщо ми, ми слухаємо вже всі американську музику, слухаємо же ж. Хоча американці так, також творили погані речі.
Я не слухаю її.
Я не прослуховую російську музику. Ніяких, не публічних, не вдома.
Дуже, м, як вам сказати, погано.
Дуже погано.
Ну, це дуже не дуже. <laughs> Я сама не слухаю і дуже дратую, коли інші слухають. Треба позбавлятися максимально російського, продвигати своє.
Негативно. Негативно.
Негативно. Зовсім негативно.
Та яких я її не чую.
Негативно, крайне негативно. Вважаю, що в публічних місцях це взагалі недопустимо.
Негативно.
Негативно відношуся. Ми повинні слухати нашу українську. У нас багато є виконавців, які гарно дуже співають, і в них дуже гарна музика.